Божі обітниці християнам. Бог обіцяв нам найбільший дар з усіх – спасіння. Немає більшого благословення, ніж дар спасіння Божого, якщо ми віримо в Його Сина. Через спасіння, спасіння нас від наших гріхів, Бог обіцяв нам нове життя у Христі, вічне життя. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. А наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Другий лист апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, з сьомого по восьмий вірші. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію. Пророк Єремія, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Другий лист апостола Петра, перший розділ з десятого по одинадцятий вірші. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірші. Той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить з Ісусом і нас, і поставить із вами. Другий лист апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Тож, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває воно. Якщо у вас перебуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви перебуватимете в Сині і Отці. А оце та обітниця, яку Він сам обіцяв нам – вічне життя. Перший лист апостола Івана, другий розділ, двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірші.
Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Книга Об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, яким Він є. Перший лист апостола Івана, третій розділ, другий вірш. Ми за обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Другий лист апостола Петра, третій розділ, тринадцятий вірш. У домі мого отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з другого по третій вірші. Господь, який буде йти разом з тобою, не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Книга Повторення закону, тридцять перший розділ, восьмий вірш.